Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року, виноградник Котовського Руслана, Вінницька область, село Березівка. Хотів би вам показати на сьогодні стан такої цікавої для мене на сьогодні гібридної форми, як Дженіфер селекції Бурдака. Вегетує вона в теплиці, тобто вирощується вона в теплиці. На сьогодні вона має високі смакові якості, доволі смачна, дуже незвичайна. В тому році мене здивувала, будемо так сказати, <laughs> її сестра Басанті. А в цьому році вона мене здивувала свою консистенцію ягоди. То, що для мене нове і неймовірне. Доволі така тверденька, не доволі, а тверденька, важка на відрив. І тверденька м- ягідка. Ягідка, ну, середнього розміру, не дуже крупна, ну, порівняно з гривнею нашою. Ось така. Ось такого розміру. Ну, наскільки вона тверденька, вона ножом ріжеться як огірок. Ось така. Кісточка ще зелененька, але смакові вже хороші, тобто вона буде такого ультрараннього терміну дозрівання. Ультрараннє, дивіться, соку це я нажимаю з силою, то сік тільки лише ось капелька прокапала. Тріщить, як собі, майже як огірочок. Консистенція дуже незвичайна. Смак, щоб сказати, простий. Він не простий, є якісь там відтінки, але в тому я взагалі не спеціаліст в тих відтінках, але не, проста, не, не, не прості смакові. Це сигналочки на кущеві минулорічної посадки. Кущик щеплений. Щеплений на Вієрул три. Це є у нас три, ну, такі хвостики невеличкі, порівняно з моєю рукою. З моєю рукою, але дякувати Богу, що і такі зачепились. Ну, ягода, я кажу, незвична, тверденька. І тут ще вже її заскубали. Ну, колір, колір вражає. І смакові також. Далі будемо спостерігати за нею. Вона планується тут на перголу. Це ця теплиця, що в мене вирощується на перголі. Там так, ось так.
Вона на другий рік, як все буде добре, дасть Бог, буде виведена вже, вона тільки лише приросла тут близько метра. Буде виведена вона вже на перголу. І будемо далі спостерігати. Всім дякую за увагу. Всім добра і миру. Слава Україні! Подяка нашим воїнам. Всім дякую за увагу.